Ми повернулися чотири дні тому з-за кордону, де вирішували дуже-дуже важливі справи, в тому числі і закупівлю зброї. Моя команда, наша команда, команда фонду, команда справи громад, всі ці два тижні продовжувала працювати. І за моєю спиною стоять пересувні авторемонтні майстерні. Дуже-дуже великий дефіцит, тому що відновлюється боєздатність техніки, яка пошкоджена в районі лінії зіткнення. Вони йдуть в п'яту штурмову, вони йдуть в двадцять четверту короля Данила. І це не все. Ви бачите нові ескаватори. Зазвичай у нас прийнято казати, що це на ціну золота, це вище золото, тому що вони рятують життя наших воїнів. Вони дозволяють швидко будувати фортифікаційні споруди, що не робила держава, і на рівні бригади робити більш ефективнішою оборону держави. Вони теж йдуть в п'яту штурмову, вони теж йдуть в двадцять четверту, вони йдуть в шістдесяту бригаду. І наша традиційна програма пересувних прально-лазневих комплексів. Це йде в тому числі і курсантам, для того, щоб взимку під час роботи в полі мали можливість прийняти душ, зігрітися, і йде Харківському е, інституту. А ці, ці йдуть бригадам десятого армійського корпусу. Що у нас тут? У нас тут півтори тисячі еф пі вішок. З них двісті теплих. У нас тут двісті пічок, теплі мавіки. Тут ви бачите і комплекси комп'ютерів. Більше двадцяти п'яти комплексів РЕБу. Сьогодні я можу стверджувати, що це є найкращий комплекс РЕБу, який доступний на українському ринку. І старлінки, і ноутбуки, і всього загально шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Завтра на фронт. І хотів би звернутися ще з однією позицією. Дуже дефіцитна позиція – це екофло на фронті. І вони дорогі. Невеликим волонтерам з невеликими зборами дуже важко піднімати ці кошти. Прохання, звертайтеся, називайте ваші військові частини, сплачуйте половину і половину ми доплатимо для того, щоб допомогти волонтерам і допомогти воїнам. Разом ми сильніше.